У Львові назвали першого підозрюваного в трагедії на Грибовицькому сміттєзвалищі. Це Юрій Голець. Головний комунальник міста. Йому закидають недбальство, та після оголошення підозри із зали суду урядника відпустили. А сьогодні, наче нічого не було, він вийшов на роботу. Юлія Пенчук далі.
Вони робили година до смерті фотографії. Їх аж там знайшли біля того озера.
Ганна щодня переглядає світлини чоловіка Андрія Вненкевича. Він один із трьох рятівників, які загинули під лавиною сміття на Грибовицькому звалищі. Той трагічний день, тридцяте травня, жінка пам'ятає на години. О восьмій ранку, розповідає чоловік, заступив на зміну й одразу поїхав гасити пожежу. Кілька годин по тому Ганна говорила з ним востаннє.
Каже, ми ще тут трошки побудемо і їдемо додому. В частину повертаємося. От, ще такий веселий, все розмовляв зі мною і каже, і кажу, добре, я, я ще так кажу, смердить там дуже, а він каже, смердить, я ще тобі додому того смороду привезу.
Удова розповідає, її чоловік уже кілька років боровся за закриття Грибовицького сміттіща, адже на власні очі бачив, що там відбувається.
Завжди мені розказував, що там вилив гудронів відбувається, там нема прошарку землі, яке би мало бути по законодавству. Я кажу, та нащо тобі того? Він каже, а хто буде, як не я? Знаєте, і я так, так собі тепер думаю, та дійсно, вони своєю смертю підняли проблему.
Від часу трагедії у Грибовичах минуло вже півроку, та лише вчора з'явилися новини у справі. Прокуратура назвала одного з підозрюваних у трагедії. Таким вважають головного комунальника Львова Юрія Гольця. Це саме він мав контролювати і перевіряти роботу Грибовицького звалища.
Вказана особа неналежно віднеслась до виконання своїх обов'язків щодо здійснення контролю за підпорядкованим підприємством, проведення ньому перевірок, не забезпечила визначення відповідної стратегії розвитку підприємства.
Суд заборонив Гольцеві залишати місто на час слідства. Та від посади головного комунальника ніхто не відсторонив. Коментувати будь-що вікнам підозрюваний відмовився.
Це моє особисте. Будь ласка, не влазьте в моє особисте. Мені адвокат заборонила давати будь-які коментарі. Я на роботі сьогодні, вчора, позавчора. Нема ніяких проблем.
Чому Юрій Голець не відсторонений від роботи, принаймні на час слідства, у мера Львова Андрія Садового свої пояснення.
Голець – людина, яка має дуже великий досвід. В мене є дуже багато зауважень і претензій до кожного працівника, який працює в міській раді. У мене до себе є претензії, але підстав сьогодні забирати його з посади я не бачу жодних.
Якщо вину Юрія Гольця доведуть, йому загрожує від трьох до п'яти років позбавлення волі. Та окрім нього, на лаві підсудних можуть опинитися й інші львівські урядники, що мали би контролювати стан справ в Грибовичах. А ще керівники місцевої рятувальної служби, що гасили пожежу. Їм закидають недбальство. Та про міру вини буде відомо лише після наступних експертиз. Їх має бути ще п'ять. Чергова відбудеться дві тисячі сімнадцятого. Юлія Пенчук, Тарас Оленець, програма «Вікна С Т Б».